Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на канал вперше. Друзі, чим хочу сьогодні поділитися? Сьогодні хочу поділитися тим, як я роблю виховательки із повним осиротинням сімей. Ось, наприклад, оцієї сильної сім'ї, у неї, хто дивиться постійно відео, я показував, що були мисочки. Тому вирішено було саме з неї і зробити відводок. У нас сьогодні хмарки, погодка наче й не погана. Я думаю, що бджілки повинні дати нам попрацювати. Ця рамочка відбудована, але посіву тут немає, вощинку відбудували. Поки ставлю сюди, щоб вона мені дала працювати. Так, і сьогодні повинні знайти маточку. Вона тут не залишиться, ми її відділимо. Так, тут у нас мед і розпліт печатний. Так. Далі повністю медова рамка. Ось такий у нас розпліт. Маточка у нас тут жовта. Ну, дивіться, як вона червить. Можна від неї буде і привитися. І в цю ж сім'ю і знову і поставить прививочну рамочку. Хай вони свої ж личинки і виховують. Хоча це не обов'язково. Так. Ось така рамочка мені дуже подобається. Різний віку розпліт. Ну, маточку не бачу. Так, це залишиться тут. А ці три я заберу. Так. Так. Є, що ми тут маємо? Шукаю маточку.
Також різновіковий розплід і на виході. А маточка поки дмухнув димок. Бува таке. Взяв, дмухнув. Так, ось дві рамочки, може, будуть і краще, ну дві, які залишаться тут потім у цій сім'ї. Це повністю печатна рамка з метком. Так, маточку не бачу. Поки залишу її тут. Так, це у нас відбудована рамочка. Тут у нас маточка не працювала на цій рамочці. І це у нас медова. Ну, все. Значить, забираю я цей корпус звідси. Ось так. Накриваємо. Ось такі рекомендую поробити холстики. Накрив і пішов далі працювати. Так, де моя приспособа? Тут у нас всі рамки на місці. І починаємо тут дивитися. Так, тут у нас також маточка не працювала. Ну, головне подивитися, щоб її самої тут не було. Могла тільки забігти. Ні, я її тут не бачу. Потім будемо розбиратися. Так, ось ця рамочка мені цікава. Також не знайшов маточку поки. Буду поки шукати маточку. Як кажуть завжди, де маточка? А на крайній рамці. Так. Ось тут носять. Це у нас рамка печатного розплоду. Угу. Так. Це у нас тут різновіковий розплід. Знову ж таки маточку не бачу.
Угу. Надо ж так. Не буває з першої рамочки, а буває якось в даному випадку. Ну, дуже вона забажала, щоб ми за нею побігали. Не знайшов. Так. Ну, це найбільше забирає часу пошуки. Ну, як кажуть, не завжди, але на це потрібно розраховувати, що все може бути. От не захоче дівчинка. А, знайшов. Так. Мітку майже з'їли. Ось вона у нас, наша маточка. Я її вже. А, ось вона. Ось вона маточка. Мітку з'їли. Ну, таке буває. Так, я її зовсім відокремлюю, цю рамочку, щоб спокійно можна було працювати з тією сім'єю. Цю рамочку я ставлю в переноску разом з маточкою. Хай собі там стоїть. Все, тепер мені набагато буде простіше працювати. Так. Значить, як я буду організовувати саму виховательку? Вона буде ось тут у мене знаходиться, повернеться на це місце. А це все буде звідси забрано разом з тою маточкою. Так. Значить, для виховательки мені треба медово-пергова рамочка. Угу. Тут, я скажу, добре під'їли пергу. Наскільки я пам'ятаю, тут її було значно більше, ніж зараз я вже бачу. І це при умові, що я пилок не збираю. Так, оце в мене медова пергова рамочка. Так, є тут у нас. Почали злитися, дівчата. Так. Починаємо. Ось поки сюди. Ну, будемо вважати, що в нас отут є пилок. Більш-менш на цій рамці.
Ну, і розплід на виході. Так, починаємо. Зараз. Зараз я все підготовлю і розповім, що я тут зробив. Ось беру таку рамочку, я їх продемонструю. Дві рамочки з пилком і розплід на них є печатний. Це у нас рамочка з відкритим розплодом. Так, це пилок, я його передвигаю. І також рамочка тут різновіковий розплід. Значить, у мене одна медово-пергова, на ній є печатний розплід, і друга медово-пергова, на ній є печатний розплід. Можна було б отак зробити і досить. Ну, але мені все рівно якось більше подобається. І ставлю ще дві рамки з відкритим розплодом. Піддвигаю їх ближче тут до літка, ставлю заставну і під заставну, бо щоб стінка була тепліша. Підвожу, зразу ставлю їм прививочну рамку. В ній вже налитий сироп. Зараз переверну, він більше всього, що і вильється. Потім отак стрілками, щоб він так і стояв. Так, тут вже мурашки набігли. Ну, перевертаю потихеньку і ставлю. Стрілки у мене намальовані, щоб коли я його виймаю, цю рамку, як би я її не крутив, щоб знову ставити на те місце, де вона і стояла. Піддвигаю ось так сюди всі рамочки, все. І отак знову ставлю заставну. Це тепла заставна. Він буде і стартер, і вихователька. Зараз я його буду ставити на своє ж місце, де стояв. Вся бджола, що працює в полі, збереться в нього. Більшість тої пчоли, що має ця сім'я, буде там. Але все рівно мені треба декілька рамочок струсити молодої бджоли, для того, щоб гарантовано знати, що є кому годувати ті личинки. Ось де відкритий розплід. Ми знаємо, що маточки тут нема, вона у нас у переносці. І отак потихеньку струшуємо туди молоду бджолу. І з цієї рамочки можна струсити. Є на ній молода бджілка. А мамку я їм зараз поверну. І ось так, ще раз перегляну, щоб вона таки була тут, а не залишилась у переносці. Тут вона. Маточку знайдено. Так вона тут і бігає в нас. Маточка не мічена. Далі буде більше часу. Помітимо. Так, змінив ці вулики місцями. Тепер та сімейка, в яку ми поставили прививочну рамку, стала на те місце, де була та сім'я. В них тут змінилось все, і днище, і корпус, всі запахи. Вони зараз будуть отут у шоці, що трапилось, і чим швидше вони зрозуміють, що в них немає маточки, тим краще. Через 3-4 години сюди цю рамочку ми заберемо і в неї прив'ємося, і її ж і повернемо назад. Так, а тут у нас залишилося ще 6 рамок. Ця сімейка, нагадаю, бо переставив місцями, сюди годівничка в нас стане і 9 рамок. І вийшло, що тут у нас ще 6 рамок. Ці всі 6 рамок я бджіл буду струхувати в цю сім'ю. Оцей наш стартер, нашу виховательку. Вона ж потім буде вихователькою. І ці всі рамочки зараз підуть в будь-яку сім'ю. Будь-яка сім'я буде нам дуже дякувати за такі рамочки. Все. Ну, тут далі молода бджола, вона зійшла. Все. От таке. Отак роблю. Процес довгий, займає певний час. Ну, із усіх варіантів мені це найбільше сподобався, що дійсно тут багато бджоли залишається, мед бризкає, з садів ще несуть. Так, це у нас рамочка з медком. Так.
Ну, так. Зараз будь-яку сім'ю більш-менш сильно буде поставлені ці рамочки. Закриваємо їх. Плівка їм новенька. Ну так, бджілки багатенько, але ж я ж кажу, багато бджоли в полі. Із тієї сім'ї ще, де матку залишили, вони злетяться. Ще раз нагадую, що тут у мене дві з відкритим розплодом і дві з печатним медом і пергою. За цими двома заставними під стінку поставив, бо тут розплід також поставив теплу заставну. За заставною стоїть сушинка, щоб зайвим бджілкам було де зібратися, і годівниця. Паспорт переходить в цю сім'ю. Тут вона також і номер залишився, як був. Туди, де маточка, да, це її. Куди ця сім'я, вона можна її було і в інше місце віднести. Ну, було просто тут місце, поставив тут. Все. Ось такий варіант, друзі, показав. Всім всього найкращого, козацького здоров'я. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Разом веселіше. Марсик. Марсик. Що там, підемо на пасіку? Марсик.